Згорілий корабель, зруйнований ресторан та понівечена територія. Тепер так виглядає готельно-ресторанний комплекс «Бартоломео» у Дніпрі. Місто, де тисячі людей відпочивали, святкували, ходили на концерти, проводили свою молодість та просто жили життя. Все змінив вечір 28 березня, коли ворожі дрони поцілили на місто. Тоді тут, як і завжди, було багато людей. Незважаючи на масштабну пожежу, яка спалахнула після вибуху та охопила популярний у Дніпрі ресторан «Бартоломео», у розважальному закладі минулося без жертв. Персоналу та відвідувачам вдалося вчасно евакуюватися. Під ворожою атакою опинилися житлові багатоповерхівки та приватні будинки. Внаслідок серії вибухів загинули 4 людини, які під час удару перебували у власних домівках.
Вже по першим підрахункам у нас десь близько 1500 вікон, які потрібно замінити. І я вам скажу, що ми жодного СМД, жодного будинку не залишимо в біді, всі будемо допомагати. Стосовно Бартоломео, я хотів би всіх заспокоїти, я спілкувався з власниками. Знаєте, це така дуже символічна була споруда для всієї нашої територіальної громади. Там дійсно було багато людей, коли трапився приліт, але там не було жодного загиблого. Ми також з власником і з менеджментом цього закладу знаходимося у взаємодії, будемо допомагати всім, чим можемо допомогти як місто. Завтра ми оголошуємо в місті день жалоби за всіми загиблими, тому прошу віднестись до цієї обяви дуже відповідально. Потрібно буде приспустити прапора по всьому місту, тому що жодної людини, яка ця російська наволоч забрала життя, ми не можемо забути. Будемо пам'ятати усіх, будемо допомагати живим і будемо і далі працювати всі на нашу українську перемогу.
Олексій – переселенець з Луганська, який з 2022 року винаймає квартиру в Дніпрі. В момент обстрілу був вдома. Чоловік згадує, як ховався у квартирі, а на дворі вже вирували пожежі.
Пожары там с балкона видно были в частном секторе. Окна повылетали на кухню, в спальне. Видно. На балконе тоже повырывало там, но там более или менее.
Вже 56 років мешкає у цьому будинку Микола Іванович. Під час прильоту він сидів у кріслі своєї квартири на четвертому поверсі. Чоловік боїться навіть уявити, що з ним могло статися, якби він перебував в іншій частині кімнати.
Если бы я не сидел в кресле, меня бы изрешетило бы с ног до головы. А так на мне царапинки нету. И мне просто больно за украинский народ. Почему они? Ну почему они позволили такое с нами это сделать? Что мы им плохого сделали? Я понимаю, что по уровню культуры Это по экономике все. Мы, конечно, по уровню культуры на много голов стоим не только в России, и многих других стран.
Дніпряни у шоці, ледве оговтавшись від минулої шахедної атаки, вони знову опинилися в епіцентрі лиха. Після нічного удару на вулицях уламки вікон, понівечені автівки.
Очень, да, слышно было очень. Все было слышно, и все внизу, так тут детей очень много, маленьких, все молодежь, вся одна молодежь, мало таких возрастов, как мы, одна молодежь. Детей перепуганы.
На місцях прильотів ще зночі невпинно працюють комунальники, поліція, а також волонтери, які підтримують постраждалих бутербродами, гарячою кавою та чаєм, а також допомагають будівельними матеріалами.
У вигляді ОСБ-листів, прозорої плівки, тарпауліну. Також надаємо ковдри, надаються психологічна допомога, юридична допомога.
Дуже багато. Дуже ну, ми не рахуємо, не пишемо, ну дуже багато. Ну, я навіть не знаю, ну, більше 200-300. Люди підходять, просять, тому що, ну, не газу, нічого немає, і каву, і їжу.
Станом на день суботи, 29 березня, у Дніпрі 23 постраждалих внаслідок ворожої атаки. Троє з них у важкому стані, двоє в реанімації.
Всі пацієнти мали мінно-вибухові поранення, поранення голови, грудної клітини, кінцівок. Найважчі пацієнти були доставлені подружня пара, 68 років, обоє одразу доставлені в реанімаційну залу. Стан чоловіка вкрай важкий. Також серед постраждалих була доставлена одна вагітна дівчина 30 років. Стан її був більше викликав у нас занепокоєння через те, що вона мала стресовий розлад і враховуючи невеликий термін вагітності, ми її госпіталізували також до відділення інтенсивної терапії акушерського профіля, де вона зараз і перебуває.
У темряві ночі, коли ворожі дрони атакували Дніпро, місто показало свою силу. Волонтери, комунальники, лікарі – всі об'єдналися, щоб допомогти постраждалим. Зруйновано будівлі, проте не зруйновано нашу силу та віру.